Ми продовжуємо крок за кроком нашу волонтерську діяльність "Адвокати З С У". Е, Сьогодні буде один запит, е, але дуже цікавий. Але перед тим, як ми почнемо розглядати це питання, як зазвичай, постав лайк цьому відео, репост на свою сторінку в соціальній мережі, а також підпишись на мій канал. І так, почнемо. Запит наступного чину. В мене за кордоном залишився неповнолітній син. Бувша дружина померла місяць тому. Сину сімнадцять років. І він є громадянин Чеченської Республіки, як і його мама. Ну, в даному випадку за кордоном, тобто, ну, невідомо за яким кордоном, в якій державі. Е, Я хочу вам сказати, що відповідно до норм, ну, можете застосувати, в принципі, аналогію, аналогію закону, але е, якщо ми з точки зору українського законодавства, то о, особа з шістнадцяти років, тобто має право, по-перше, виїзду за кордон, а з чотирнадцяти визначати самостійно, де вона хоче проживати. Третє, те, що сину сімнадцять років, фактично, ну, тобто рік і ще він повнолітній. І, відповідно, певні зобов'язання е, у вас, як батька перед сином, ну, закінчуються з приводу утримання і виховання. Тому, враховуючи, що е, ну, колишня дружина померла, перше, мої співчуття з цього приводу, по-друге, е, ну, він уже фактично має, ну, напевно, має певні там документи, може оформити, ну, тому що він, скоріше всього, якщо він поїхав з мамою, то е, ну, там є там право по тимчасовому захисту або як біженець, умовно кажучи, в нього є, скоріше всього, в країні перебування е, ну, певні легальні документи. Тому, відповідно, враховуючи, що сімнадцять років, ну, вже буде там фактично, ну, рік, менше року буде вісімнадцять, то він вже як ну, автономна доросла людина має приймати рішення самостійно за своє, за свою долю, скажімо так.
Тому я не бачу тут, е, ну, з точки зору, враховуючи вік вашого сина, сімнадцять років, я не бачу, ну, певних якихось, е, ну, застережень з приводу того, щоб о, якось його повертати в Україну у зв'язку з тим, що там нема догляду за ним зі сторони дорослих. Тому фактично, ну, це питання можна вирішити там з ним е, з приводу того, чи пустять його до вас, ну да, пустять, е, тому що, ну, ви є син, якщо він там, наприклад, ви пишете громадянин Ч Р е, Чеченської Республіки, ну, скоріше всього, чи е, якщо це ну, Чеченська Республіка на, на даний час вона ж перебуває в Ерефії в складі, то там потрібно буде оформлювати певну візу, е, ну, в зв'язку з тим, що син їде до батька. Ну, в принципі, це все на, на цьому. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментах під цим відео. Будемо з вами спілкуватися. Як зазвичай, підпишись на мій канал, постав лайк, це надає мені сил рухатися далі. Всього найкращого, до побачення.